Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про актуальність роботи кур'єром Glovo. Як змінилась заробітна плата кур'єра Glovo за 2 роки та чи є сенс розглядати цю роботу як основний вид заробітку? Особисто я працював кур'єром Glovo орієнтовно 2 роки, починаючи з березня 2023 року по березень 2025 року. І для мене робота кур'єром була як основний вид заробітку. В цьому відео не буде про працевлаштування, що треба робити та як працювати, за що платять гроші, плюси та мінуси роботи кур'єром, бо про це все є відео на цьому каналі. І хоч те відео вийшло 2 роки тому назад, але з того часу глобально нічого не змінилось. Різниця тільки в тому, що сумка стала коштувати на 250 гривень дорожче. Офіс переїхав з Вокзальної на Палац України. І на останнє, що у Glovo з червня 2025 року буде новий додаток. І на момент запису цього відео додаток ще не вийшов, а тільки анонсован, тому про нього нічого сказати не можу. Але гадаю, що від додатка суть роботи не зміниться. Тому відео двохрічної давності все ще доречне. А в цьому відео будемо говорити про актуальність роботи. І актуальність не з точки зору її незамінності для суспільства, як, скажімо, професія лікаря, а з точки зору роботи, на яку їдуть люди, щоб заробляти гроші. І напевно цього відео не було б, якби одного зимнього вечора від нудьги, передивляючи в телефоні свої старі нотатки, я би не натрапив на скріншот замовлень, який я робив для першого свого відео на цьому каналі. На скріншоті було зображено замовлення, яке я доставив, відстань якою проїхав та скільки грошей я отримав за його виконання. І мені стало цікаво дізнатись, скільки би я отримав за це ж замовлення у 2025 році. Де й взагалі порахувати, як змінився заробіток за ці 2 роки, бо по особистим відчуттям я почав працювати більше, а заробляти менше. І хоча так само думають багато різних людей з різних професій, в мене є можливість це порахувати, тому далі буде трохи математики та розрахунків. Для початку та для загального розуміння я поясню, як рахується дохід кур'єра за виконання замовлень. Є загальна відстань замовлення, яка складається з точки повідомлення про замовлення, закладу, де потрібно забрати замовлення, та клієнта, якому потрібно віддати це замовлення. Цю загальну відстань ми множимо на оплату за кілометр. Потім до цього добутку ми додаємо базову оплату. Базова оплата – це просто цифра за те, що ми прийняли замовлення. І в кінці цей результат ми множимо на коефіцієнт. Коефіцієнт, простими словами, це множник, який залежить від часу, попиту на доставку та погодних умов. У 2023 році розрахунок був такий: 5 гривень за кілометр та 17 гривень базова ставка. Тобто, на прикладі з цим замовленням ми беремо загальну відстань 3,4 км, множимо на 5 гривень, додаємо ставку 17 гривень, отримуємо 34 гривні. Тепер це множимо на коефіцієнт 1,8, бо в той день і в той час був такий коефіцієнт, і в результаті отримуємо 61 гривню 20 копійок.
У відстані є ще метри, які не показуються, тому є різниця в 30 копійок з скріншотом. За цією формулою кур'єр може дізнатися, скільки теоретично він заробить за замовлення, змінюючи відстань та коефіцієнт, бо оплата за кілометр і базова ставка завжди залишаються незмінною. Тому я підготував таблицю з оплати за замовлення з різним кілометражем при коефіцієнті 1,8, бо саме такий коефіцієнт був переважно весь березень у 2023 році. В таблиці можна побачити, скільки отримує грошей кур'єр за виконання замовлень залежно від відстані за 3, 5, 7, 10 та 12 кілометрів. Тепер з березня 2023 року ми переходимо у вересень 2024 року, бо 9 вересня Glovo змінило розрахунок доходу, а саме змінило оплату за кілометр та базову ставку. Було 5 гривень за кілометр, стало 6 гривень 50 копійок за кілометр. Ставка була 17 гривень, стала 22 гривні. Але є нюанс, і цей нюанс має назву коефіцієнт, бо його знизили. Наприклад, у березні 2023 року середній коефіцієнт був 1,8, а у березні 2025 року середній коефіцієнт становив вже 1,5. Таким чином підняли оплату за кілометр та базову ціну, але знизили коефіцієнт. І на прикладі, використовуючи ту саму формулу, але з актуальними на сьогодні значеннями, рахуємо, як змінилась оплата за це ж замовлення, щоб порівняти. Для цього так само беремо відстань, множимо тепер на 6,5, додаємо 22 і результат множимо на коефіцієнт 1,5. І в сумі отримуємо це все 66 гривень 15 копійок. Тобто, на прикладі з конкретним замовленням ми бачимо, що ціна змінилась з 61 гривні до 66 гривень, а таблиця з відстанями матиме такий вигляд. Тепер, якщо ми порівняємо ці дві таблиці та порахуємо різницю у відсотках, то отримуємо збільшення у середньому на 8,16%. Звичайно, хтось може сказати, що я не враховував, що є ще чайові. Glovo може сказати, що в них є ще бонуси. Але, по-перше, чайові та їх сума – це випадковість. За 100 замовлень кур'єр може отримати як 0 гривень чайових, так і, умовно кажучи, 10 тисяч. Це не залежить від кур'єра. А що стосується бонусів від Glovo, то, по-перше, вони доступні для мото- та автокур'єрів, велокур'єри не мають бонуси. По-друге, умови отримання цих бонусів – це возити майже все підряд і майже нічого не перепризначати. Тому частіше на практиці ці бонусні гроші легше заробити просто працюючи, ігноруючи цей бонус. Щодо збільшення заробітка, то, звісно, можна сказати, що 8,16% це краще, ніж 0, але все пізнається через порівняння. Наприклад, Макдональдс по калькулятору розрахунку заробітної плати на їх сайті у 2023 році заробітна плата у Києві за денні зміни становила 15 142 гривні. Сьогодні по калькулятору заробітна плата становить 19 387 гривень, тобто зросла на 28%. Також маю зазначити, що у Glovo продовжується минулорічна тенденція збільшення кількості кур'єрів.
По півроку йдуть набори в кур'єри, плюс Glovo дозволило працювати з 16 років. З точки зору компанії це вигідно, бо кур'єр отримує гроші тільки за виконання замовлення. У кур'єра немає ставки, його не треба годувати обідами, за нього не треба платити податки. Гроші за сумку будуть списані з кур'єра з його зароблених коштів, тобто гроші за сумку повернуться компанії. Ну і головне, зі збільшенням кількості кур'єрів збільшується їх кількість під закладами. Таким чином зменшується вирогідність, що замовлення отримує кур'єр, якому потрібно буде платити за дорогу до закладу. Безумовно, працюючи кур'єром, можна заробляти і 30, і 40 тисяч гривень на місяць, але одразу скажу, що для цього потрібно жити в доставці та мати підходящий транспорт. Якщо такого транспорту у вас немає, то треба брати в оренду, а це додаткові витрати, які на практиці зростають швидше, ніж заробітня плата кур'єра. Тому на цьому все. Я пішов шукати роботу, де платять більше. Якщо це буде віддалено в інтернеті, то взагалі було б чудово. Якщо знайду, розповім і вам. А поки я шукаю, то на цьому каналі планую випустити ще два відео про доставку та роботу кур'єром. Наступне відео буде якраз про транспорт, а саме який транспорт краще всього підходить для роботи у доставці. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося і було корисно. Дякую за поширення та вподобайку. Гарного дня і до нової зустрічі!